шістнадцяте січня. Дніпропетровщина у скорботі. За останніми оприлюдненими даними, сорок людей загинуло внаслідок ракетного удару по багатоквартирному будинку. Сьогодні в Україні відзначається День пам'яті захисників Донецького аеропорту. Згадаємо про наших кіборгів. Міська лікарня швидкої медичної допомоги отримала надважливе обладнання. Нові портативні У З Д-апарати за допомогою мобільних гаджетів вони дозволяють швидко провести ультразвукову діагностику усіх ділянок тіла. Вже сімнадцятий рік поспіль у Кам'янському проводили дитячий творчий конкурс образотворчого та декоративно-ужиткового мистецтва «Зима чарівниця», де було представлено майже півтисячі робіт. Більше про ці та інші події розкажуть у сюжетах журналісти міської інформаційної служби. У студії Володимир Кремінь. Починаємо випуск. У Дніпрі від п'ятнадцятого січня оголошено триденну жалобу за загиблими через ракетний удар росіян по житловому будинку на житломасиві «Перемога». Вибухом повністю знищило одну з секцій будинку. Там мешкало понад тисячу сто людей. Вщент зруйновано сімдесят три квартири, пошкоджено більше двох сотень. За даними облради, орієнтовно понад чотирьохсот мешканців потребують можливого відселення. У Дніпрі продовжують розбирати завали багатоповерхівки. На місці не припиняють робіт. На десяту годину ранку в обласній військовій адміністрації рятувальники надали останні офіційні дані.
Понад сорок годин триває рятувальна пошукова операція у Дніпрі. Сьогодні вночі та зранку рятувальники дістали з-під завалів зруйнованої російською ракетою багатоповерхівки ще кількох загиблих. На цей час ворожа атака забрала життя тридцяти, тридцяти шести мешканців будинку, серед яких двоє дітей. тридцять дев'ять людей врятовані, сімдесят п'ять поранені, серед них чотирнадцять дітей. Доля ще тридцяти п'яти мешканців будинку, на жаль, невідома. Пошук людей під завалами та розбір конструкцій ще триває.
Ну а вже згодом від офіційних джерел Де Ес Ен Ес у соцмережах з'явилась нова інформація про жертв трагедії. Загалом загинуло сорок людей, розшукують ще тридцять. Роботи тривають. Рятувальники прогнозують розбори приблизно ще на дві доби. І наостанок новини із Нікопольщини, яка вже котру ніч потерпає від атак ворога.
Кілька разів обстріляли район з важкої артилерії. Щонайменше п'ятнадцять снарядів прилетіли у Марганецьку та Червоногригорівську громади. Внаслідок обстрілів у Червоногригорівці понівечені з півтора десятка приватних будинків та господарчих споруд, лінії електропередач та газопровід. У решті районів вночі сирена попереджала про небезпеку, але минулося без атак. На щастя, з людей у громадах ніхто не постраждав.
Сьогодні в Україні відзначається День пам'яті захисників Донецького аеропорту. Нагадаю, оборона Донецького аеропорту тривала з двадцять шостого травня дві тисячі чотирнадцятого року по двадцять друге січня дві тисячі п'ятнадцятого. Понад двісті днів українські військові, добровольці, медики та волонтери мужньо протистояли навалі російсько-окупаційних військ та проросійським бойовикам, відбивали одну атаку за іншою. В результаті один з терористів заявив, що в Донецькому аеропорту закріпилися не люди, це кіборги. Цю фразу згодом підхопили українські ЗМІ, після чого українських захисників прозвали кіборгами. Очільник Кам'янського Андрій Білоусов у соцмережах прокоментував сьогоднішню дату. шістнадцятого січня ми вшановуємо захисників, які двісті сорок два дні тримали оборону Донецького аеропорту. Всеукраїнський день пам'яті кіборгів, які стали символом стійкості та незламності вільної України. Наші воїни непереможні, герої. Дякуємо за мужність та сміливість. Шануймо пам'ять. І знову трагічна звістка для Кам'янського та спортивного товариства. десятого січня у важких боях на Донеччині обірвали життя воїна, тренера, засновника лучного клубу «Скіф» Руслана Завгороднього. Міський голова Андрій Білоусов у соціальних мережах висловив співчуття рідним. У коментарях знайомі писали, що Руслан був вірним товаришем із відмінним почуттям гумору. Навчав та виховував майбутніх чемпіонів і не тільки в спорті, а й у житті.
Руслан разный, и, ну, для кого-то он вождь, для кого-то тренер, для кого-то друг, для кого-то семья. Вот это Руслан. Он пытался как бы вот это собрать всех, сплотить, быть одним целым, короче.
Руслана знаю не совсем давно. Попала я в клуб «Скиф». Для меня это стало смыслом жизни. Стрель- Он меня привел в этот лучный спорт. Мы ездили на соревнования, постоянно приезжали с медалями. Он оставил очень хорошие, теплые воспоминания. Нам будет его очень не хватать.
Руслан Завгородній народився двадцять восьмого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Тривалий час працював в ДТЕК та був тренером Кам'янського лучного клубу «Скіф». А в минулому році закінчив Кам'янський коледж фізичного виховання. Руслан швидко навчався та з розумом підходив до виконання завдань.
Я знав особисто Руслана, це дуже гарна була людина, як спеціаліст, як тренер, дуже крайне відзивчива, добра, людяна. Особисто його тренував, знав його як бійця підрозділу, в якому він служив. Тому це дуже велика втрата для нас, для нашої країни, тому що саме на таких людях і тримається наше мирне небо та наша перемога, яка незабаром повинна бути.
Панахида проходила в Козацькій церкві Пресвятої Покрови Православної церкви України. В останній шлях чоловіка прийшли провести друзі, побратими, учні, тренери та прості містяни. У Руслана залишилася донька. Поховали воїна на алеї Героїв кладовища по вулиці Весняній. Вічна пам'ять герою.
Ще з одним захисником Кам'янське прощалося вже шістнадцятого січня. Кам'янчанин Андрій Васильченко загинув шостого грудня, захищаючи вільну незалежну Україну на Донеччині. У нього залишилася дружина, син, мати та брат. Від імені всієї громади, Кам'янської міської ради, виконавчого комітету та особисто від себе висловив глибоке співчуття рідним і близьким полеглого захисника міський голова Андрій Білоусов.
У похмурий січневий день подвір'я Козацької церкви Пресвятої Покрови зустрічає чергову поховальну процесію. Сьогодні кам'янчани попрощалися із героєм-земляком, солдатом Андрієм Васильченком. Він народився другого травня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. В тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році закінчив професійно-технічне училище номер чотири. Тривалий час працював водієм дванадцятого маршруту, а потім далекобійником. Багатотонною фурою об'їздив багато міст Європи та Кавказу, а з початку повномасштабного вторгнення його життєвий шлях кардинально змінився. Андрій рішуче став на захист України. Його товариш згадує, що під час строкової служби він перебував в одному із спецпідрозділів, тож мав навички роботи зі зброєю.
Андрея знаю около тридцати лет. Я с ним познакомился, учились мы в одной группе училища еще. Ну, что я могу сказать? Был веселый, компанейский парень, хороший друг, товарищ. Он при- приезжал, или, ну, вро- вроде бы как в отпуск. Мы еще с ним так пообщались. Видно, настроение у него было не очень. Не такой он был веселый, как, как всегда. Ну, видно, война меняет людей.
шосте грудня стало для Андрія Васильченка останнім днем життя. Кращий друг військового Іван Проценко зізнається, що через активні бойові дії на Донецькому напрямку тіло товариша довго не могли доставити додому. Саме Івану довелося пережити найтяжчі моменти під час процедури впізнання особи загиблого.
Андрій був кращий товариш мені. Он був русскоязычный, но настоящий патріот України. Справжній. Я більше нічого не можу сказати.
Ви працювали разом?
Е, Да. Так. Він на автобусі працював, я на автобусі і зараз працюю. Ми сусіди, він не був, він є і буде.
Поховали воїна на алеї Героїв кладовища по вулиці Весняній. Слава воїну, який захищав наше майбутнє. Пам'ятаємо про його подвиг, як і подвиг тисяч героїв-українців, які навічно увійшли до війська небесного.
Міська лікарня швидкої медичної допомоги отримала надважливе обладнання для лікування дорослих та маленьких пацієнтів. А саме портативні У З Д-апарати, які за допомогою мобільних гаджетів чи айподів дозволяють за короткий час провести ультразвукову діагностику усіх ділянок тіла, починаючи від судин головного мозку, закінчуючи серцем. Така суттєва підтримка стала можливою завдяки співпраці міської влади, Фонду розвитку Кам'янського та провідного баріатричного хірурга з Америки Майкла Тода.
З початку повномасштабного вторгнення російських окупантів на територію України міська лікарня швидкої медичної допомоги надає медичні послуги не тільки мешканцям Кам'янського району, а й бійцям та вимушеним переселенцям. До сьогодні подібної апаратури у медзакладі не було. Більш того, вона відсутня й у більшості інших лікарень України, в тому числі військових.
Сьогодні в міській лікарні швидкої допомоги визначна подія. Я хочу сказати добрі слова міському голові Андрію Леонідовичу Білоусову і фонду розвитку міста Кам'янське за медичну апаратуру, яку передано лікарні, яка розширить діагностичні можливості сьогодні лікарні і можливість працювати навіть в умовах скрутного стану, в умовах блекауту.
Хочу подякувати і Фонду розвитку Кам'янського, який активно підключився до візит американських гостей. Обговорювався мною з Андрієм Леонідовичем Білоусовим. Я йому дякую також за сприяння всьому цьому проєкту. Після того, як були проведені навчання в рамках світової організації «Вінфокус», яка включає більше двадцяти країн світу, це навчання було задокументовано, і ми зараз ходимо, лікарня входить в структуру цієї організації. Є перспектива, що наша лікарня може стати регіональним центром для Південно-Східної України для навчання роботи на цих апаратах.
Унікальні У З Д-апарати допоможуть визначити реальну картину захворювання пацієнта та істотно заощадити дорогоцінний час на його порятунок.
Це медичне обладнання показало свою ефективність, наші лікарі його випробували та знають, як з ним працювати. Ми з радістю передаємо це унікальне обладнання, ми впевнені, воно врятує не одне життя. Дякуємо нашим американським друзям, які знайшли та передали це обладнання. Сьогодні ми всі працюємо для перемоги нашої країни. Долучайтесь до співпраці з Фондом розвитку Кам'янського.
За одинадцять місяців війни лікарня швидкої медичної допомоги надала допомогу понад тисячі наших захисників. Особливо в такий складний для країни час такі У З Д-апарати необхідні для надання усім категоріям громадян кваліфікованої та невідкладної допомоги.
Попри усі жахіття війни, у нашому місті не відмовляються від добрих традицій, які дарують радість найменшим мешканцям. Так уже сімнадцятий рік поспіль у Кам'янському проводили дитячий творчий конкурс образотворчого та декоративно-ужиткового мистецтва «Зима чарівниця». чотириста шістдесят робіт цього року юні кам'янчани представили широкому загалу. На нагородження завітала і знімальна група міської інформаційної служби.
тринадцятого січня у щедрий вечір підвели підсумки конкурсу «Зима чарівниця». Святковий настрій в музеї забезпечили учні другої та п'ятої мистецьких шкіл, а також представники молодіжної ради, які заспівали різдвяні щедрівки і колядки. У творчому змаганні цього року діти презентували малюнки, іграшки, новорічні композиції та поробки декоративно-ужиткового мистецтва.
На виставці представлено більше чотирьохсот робіт. Це малюнки, декоративно-прикладне мистецтво, іграшка, колективні роботи. Ну і, звісно, ми, коли підводили підсумки, то виходили саме з цих номінацій. Сьогодні діти, лауреати цього конкурсу, отримують дарунки, сертифікати від ГО «Бджола». І ми щиро вдячні департаменту з гуманітарних питань, тому що це творчість дітей. Це те, що фактично потрібно розвивати.
Попри зимову тематику конкурсу, роботи юних кам'янчан пронизані духом війни, зауважують організатори. Це і окремі образи захисників, і тема волонтерства та мрія про нашу перемогу. Картини вражають своєю майстерністю та проникливістю.
Я хочу сказати, що наші діти, вони ну, дуже великі молодці, тому що дарують нам свято, дарують оце відчуття дитинства, казки. І знаєте, в сьогоднішньому заході немає переможців, є лауреати, тому що все те, що вже їхні роботи потрапили сюди до музею, це вже велика шана, це вже велике досягнення, значить, вони найкращі.
Також лунали слова вдячності керівникам гуртків, викладачам мистецьких та загальноосвітніх шкіл за виховання талановитих учнів, які, попри сирени та обстріли, знаходять в собі сили виховувати наші юні таланти.
Дуже яскраві, дуже е, різні, але теплі і від щирої душі були надані роботи на нашу виставку. Хочу всіх привітати зі святами, хочу побажати всім нових творчих досягнень. Хочу побажати, щоб наступна наша виставка пройшла вже під мирним небом, і наші малюнки, і наші поробки, які представляють діти, були проникнуті тільки перемогою.
Лауреатів конкурсу нагородили у декількох номінаціях. Дитячі ініціативи та таланти незмінно підтримує громадська організація «Бджола», аби кожен мав можливість розвиватися та отримувати позитивні емоції. Малеча отримала дипломи та цінні подарунки від організації, які зможе використати для своїх подальших творчих робіт.
Наше громадсько-політичне об'єднання «Бджола» на чолі з Андрієм Леонідовичем Білоусовим, який не, не пропускає якби поза увагою нічого, що пов'язано десь з дітьми. Ми будемо продовжувати цю роботу і на цьому не закінчується, будуть інші свята, інші конкурси. Все можливе для того, щоб дітки себе почували нормально і могли е, жити спокійним, нормальним таким життям.
У Кам'янському пройшов дводенний всеукраїнський турнір з волейболу «Разом до перемоги» за участю ветеранів та переселенців. Захід проходив на великій арені спортивного комплексу «Прометей» за підтримки міського голови Андрія Білоусова та громадської організації «Бджола».
Кам'янське спортивне місто за підтримки міського голови спорт розвивається. Дякуємо нашим Збройним силам, які дали можливість проводити вчора і сьогодні змагання. Ми віримо в перемогу, віримо в перемогу України.
У турнірі взяли участь команди з Києва, Дніпра, Запоріжжя, Краматорська, Першотравенська та Кам'янського. Змагання проходили протягом двох днів. Змагались десять команд. Унікальністю турніру стало те, що в кожній команді було чотири чоловіка та дві жінки. І сумарний вік чоловіків не повинен бути меншим за двісті років. Були й команди, які ніколи раніше не були в Кам'янському. Одна з таких – запорізька команда «Азовський оазіс».
В вашому місті ми вперше, в цьому залі ми вообще, ну, дійсно це восторг, це емоції. Ну, настільки дякуємо руководству міста, руководству, керівникам цього спорткомплексу. Дуже великий, ну, для нас це, ну, як, як в юнацтві, коли виходиш і це все яскраве, чудове, нове. Ну, просто дякуємо, дійсно, велике дякуємо.
Перший день турніру був відбірковим. Кожна команда зіграла по декілька зустрічей. Так виявили хедлайнерів, які вже наступного дня боролись за звання кращого. Його виборола кам'янська команда «Дніпронет». Отримала великий кубок та медалі. Срібло та бронзу забрали київські команди «Перемога» і «Оболонь». Начальник управління молоді і спорту Кам'янської міської ради Едуард Коряк подякував командам за захоплюючу і красиву гру.
Ми віримо в Збройні Сили України, ми віримо в нашу Україну і хочемо, щоб як можна скоріше прийшов мир і ми могли їздити в різні області, в різні міста наш, нашої України і проводити такі змагання і приймати участь.
Капітани команд отримали кубки і подарункові сертифікати, а кожен волейболіст – медалі. Капітан команди переможниці «Дніпронет» Володимир Гацура розповів, як йому вдається мотивувати команду до перемоги.
Турнір дуже добрий, я кажу це відверто. Дуже гарні команди із Києва, із Дніпро, з Дніпра, із Першотравенська. Ну, це не наша перша перемога, бо місто Дніпродзержинськ має чемпіонів України серед ветеранів, трьох, трьохразові. Ми трьохразові чемпіони України серед сорок, сорок плюс.
Представниця громадської організації «Бджола» Світлана Наволочка сподівається, що подібні турніри проводитимуться і надалі.
Хочу побажати учасникам, щоб сьогодні вони показали найкращі результати, до яких вони готувалися. Побажати всім мирного та щасливого життя, щоб перемога в нашій Україні настала якомога швидше.
А тепер традиційно про погоду. У вівторок буде хмарно, ближче до вечора передають дощ. Разом із тим тепліше. Вночі температура повітря становитиме мінус один, вдень до плюс трьох. Вітер південно-східний до семи метрів на секунду. Ну а на цьому випуск новин завершуємо. Слідкуйте за новинами на нашому сайті міс крапка ді пі крапка ю а та на сторінках у Facebook, Instagram і Telegram. З вами був Володимир Кремінь. Дотримуємось правил безпеки під час повітряних тривог, бережемо себе та рідних і не падаємо духом. Тримаємось і обов'язково вистоїмо.